Повій вітре на Україну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре опівночі.
Село Бехи Коростенської громади славиться своїми талановитими мешканцями та традиціями, які передавались з покоління в покоління. Важко сказати, коли виникло килимарство у поліських селах, але свого розвитку воно набуло наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Потрібно відзначити, що воно існувало не в усіх поліських селах, а лише в шляхетних, тобто вільних від кріпацької залежності і порівняно заможних. Саме таким селом і були Бехи.
Килимарство – це бехівська традиція. З давніх давен, ось цей килим, йому багато років. Скільки, я вам навіть не можу сказати.
За фактами, за історією, за розповідями, що розповідають старші люди, в інших сусідніх селах не так було розвинуто килимарство. Були елементи, були признаки килимарства, я не, не там доріжки різні ткали, займалися, пробували займатися, але найбільше, найбільш цінним і найбільш таким розвинутим промислом було у бихівських жінок це килимарство.
Залежно від регіону, українські традиційні килими, так само, як і традиції вишиваних сорочок, мали свої особливості. Є вони і в Бехах.
Світ килимів дуже різноманітний. Ось, наприклад, килим букет такий. У ньому переважна більшість такого червоного кольору, букет квітів асоціюється, що червоний колір. А ось дуже цікавий килим, цей з давняшніх килимів, цей вже йде десь роки шістдесяті. Бачите, тут вже є бордова така колір основа, навіть у ньому наші символічні кольори в цьому килимі. Це теж йде як букет, тому що квіти тут букетом складені. А ось килим. Тут килим іде чотири квітки. У нас ще є килим чотири квітки, але він без колосків. А тут на цьому килиму є колосся, і в кожному селі це, інше каже, що це кукуруза, кукурузне колосся. Цей килим ось теж і вже сучасних, бо більш старі килими мали основу чорного кольору. А в цьому жовтий колір, ось теж цей називається букет. А ще є килими, чотири квітки в нас. Там теж переважає колір зелений і червоний, це все квітковий килим. Ще є килим у три квітки, у дві квітки. А ще є найстаріші килими наші, вони виходці теж з Бехів, Михайлівка, все це наша околична шляхта.
У козаки, у вазони, або просто кажуть в узори.
Це теж килим ткався майстринею з Бихів, яка м, розумілася на такому малюнку, як його зробити все. Це теж килим дуже давній, дуже-дуже давній. Тепер таких килимів уже не чуть. Оці старі килими, їх називали козаки. Це вже дійсно, що історична цінність, тому що е, таких килимів тепер ніхто не робить. Це, це, це вже музейна рідкість.
Краса виробу часто густо залежить від кольорів, використаних у процесі ткання, тому фарбуванню пряжі надавали особливу роль у килимарстві.
Сама основа килима спочатку це вовна, яку треба стригти з овечки, потім її треба поскупти, потім її треба напрясти, потім її треба змотати у моток, потім її треба випрати, а потім покрасити. Красили вовну, їздили в Народичі. Там були е, євреї, жили, народич, у Народичах дуже було багато євреїв, і вони там цілі сім'ї займалися цим покраскою. А потім складаємо верстата і сідаємо працювати.
А взагалі, чи складно ось ткати саме в килими?
Складно, бо це ж треба побачити кожну ниточку окремо, треба її закласти. Це дуже складно було, але помаленьку бабі такі були в нас протьохи. Все могли робити. Ще моя мама ткала, я була маленька, інтересувалася, як воно робиться. Я так уже мама з хати, а я бігом за верстат. І за човника, і вже ті ниточки туди затягую. Так гарненько. Тоді була мода і радюшки ткати, такі були крашені полоски до квіточки, і були такі біленькі, як казали, павутинки, добрі замість простині. О, і що, і, ну, і мішки ткали тоді вручну. Це Михайловський узор. О, а то пашийський був узор теж такий.
А що на ній зображувалось?
Ну, такі, бачите, два, е, такі дві рози, а то вже було багато дробнішеньких квіточок і такий віночок. Всяке відумляли. Тоді такі були розумні бабі, що вони що хочуть, могли відумати.
Килими в Бихах виготовляли як для власних потреб, так і на продаж. Майже всі поліські килими були з двох полотнищ – пулок, які потім зшивали посередині, але від цього вони не втрачали своєї привабливості.
Для того, щоб виткати отакий килим, це вечорами удвох місяць. Місяць. Спочатку тчеться одна половинка, потім тчеться друга половинка. Треба так ткати, щоб співпали оця, отака полосочка називається палець, пальчик. Треба так ткати, щоб як ми його будемо зшивати потім, щоб воно все співпало, інакше, якщо не співпаде малюнок, то він же не буде мати ніякого вигляду. Моя мама відкала за своє життя дванадцять. дванадцять килимів.
Із їх залишилося, значить, усім по, по килиму. Трохи продали, навіть е, килим із моєї сім'ї є аж у Болгарії. Болгарія колись була, е, місто Пловдів, по-моєму, було побратим Коростеня, і ми е, подарували туди їм килима, і він поїхав.
Мої співрозмовниці наголошували, килими свідчили про статок господаря. В бідних селянських родинах килими малювали на стінах. І це була не просто картина, а саме імітація килима з його композицією та кольором. А ще малюнки з килимів переносили на рушники.
Килими мають таку властивість, таку, ну, хороша і цінна, що вони ткані на, обі, на обидва боки, вони однакові. Їх можна чіпляти і на один бік, бачите, і на другий, вони однакові. А ще з килимів у нас е, знімали узори на рушник. Ось, наприклад, дві квітки, це вишивала моя мама, це з килима рушник. Це дуже клопітка робота, тому що треба вирахувати е, хрестики як на килимі, так на, викласти їх на рушник. Такі узори з килимів е, дуже мали популярність, і їх всі хотіли, і хто мав змогу, і хто вмів це зробити, хто гаптував на полотні, хто ткав на вовні, а ще були килими, е, називалися радюшки верхоплути. Їх, вони ткалися на ляній основі, не на вовняній, і вони були на одну сторону, через те вони називаються верхоплути. Але вони теж мали свою красу і популярність в селах, тому що килими займали цю нашу околичну шляхту, Бехи, Пашини, Васьковичі, Михайлівка. А далі вже люди старалися мати таку красу, і вони її робили з того, що, що вони мали.
У давнину килими широко використовували в народному побуті. Ними завішували стіни, вкривали лави, скрині, столи, підлогу й вози.
У мене висить, я сплю біля такого килима. Да, я сплю біля такого килима. Я його повісила на стінку, і він у мене висить.
Килими були не тільки от на стінах їх вішали, не тільки на лави покладали. Вони були святковими, їх застеляли і на весіллі, позаду молодих вішали. І також килими використовували під час обряду поховання, їх клали на труну і разом з ними ховали людину.
Ці яскраві витвори мистецтва дійшли до нашого часу, бо їх дбайливо зберігали в себе бахівські господині.
Треба їх просушувати, щоб муль не напала, бо муль поїсть, і будуть самі дірки. То треба їх сохраняти добре.
Як часто їх сушите?
Ну, таке раз у год.
Воно.
Літом тепленько сонечко, то вичіпимо на дротику, де і сохнуть.
Дуже багато людей, як відкрилася наша церква, повідавали свої килими в церкві. У нас mm-hmm. дуже багато килимів у церкві.
Сьогодні килими є нагадуванням нам про різнобарвну культурну спадщину, яку ми, українці, маємо. Нам є чим пишатися. На жаль, відродити килимарство на Коростенщині вже неможливо, а от зберегти наше надбання ми можемо.
Щоб відродити, я думаю, це зараз вже трошки буде проблематично. Це не так просто вже. Вже втрачається сама технологія, весь процес. Якщо можна знайти ті прилади, то людей можна не знайти, які вже пам'ятають, як це робиться.
Молодь не займається таким, а старі вже всі вимерли, вже такі баби, як я, вже і що вони, ще, ще я трохи кріплюся.
Справа честі наша, тим більше е, зберігати надбання нашого народу, надбання наших предків. Це має велике значення. Це те, що нас відрізняє від інших. Відрізняє насамперед від отих орків, які сьогодні влізли в наш будинок.
Приємним фактом для бехівчан є те, що їх земляк Микола Бех видав книгу «Традиції і трансформації в етнокультурі і побуті села Бехи на Житомирщині кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття».
Наш земляк Бех Микола Васильович зібрав у цю книжечку всі знання не тільки про килими, а взагалі про те, де взялося наше село, які страви їлись, і взагалі всі традиції, всі наші етнічні і культурні цінності, вони всі тут в цій книжечці.
Збереження народних традицій, звичаїв та надбань – запорука гідного майбутнього. Саме такими берегинями і є мешканки села Бехи Коростенської громади.
Килими, в тому числі бехівські, які ми сьогодні мали честь бачити, користуються великим попитом. В лютому-березні проходила обласна виставка килимарства ручного на базі Житомирського училища культури, яка мала назву «Символи ідентифікації». І незабаром я хочу, щоб ці килими були представлені знову в Житомирі, вже в обласній державній адміністрації в рамках свята Дня Незалежності. Взагалі можна сказати, що життя як килим, килим як пісня. І те, що ми бачимо, це душа української жінки, це її рукотворна краса, яку вона передає в цих символах, в цих орнаментах, які потім ми називаємо матеріальна культурна спадщина.
Тож нехай яскраві барви древлянської краси дарують натхнення і світлі думки.
Повій вітре тишком нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися, Чи спить мила, чи спудилась, спитай її, як любилась, чи любила, чи кохалась, чи любити присягалась.